Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми навчимося писати буквосполучення дз і дз, велика літера, та слова із ними. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Починаємо наш урок, як і завжди, із гімнастики для очей. Тож приготуйтеся, виконуємо гімнастику. Ми продовжуємо наш урок і виконаємо гімнастичну вправу для наших пальчиків. Для цього подивіться на свої долоньки, подивіться на пальчики, пригадайте їхні назви. Великий, вказівний, середній, безіменний та мізинчик. А зараз будемо з'єднувати кожен пальчик із великим. Коли стискаємо, масажуємо пучки пальчиків. Приготувалися? Виконуємо великий і вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Почнемо з мізинчика. Мізинчик, безіменний, середній, вказівний. Молодці! Ми зробили гімнастику для наших пальчиків і починаємо працювати на уроці. Для цього нам потрібен зошит. Пригадаємо, що в зошиті ми працюємо охайно. Під час роботи в зошиті слідкуємо за власною поставою. Пам'ятайте, рівна спинка – запорука нашого здоров'я. Тримайте ніжки на підлозі, зошит покладіть правильно, олівець або ручку тримаємо трьома пальчиками і не забуваємо, що літери ми пишемо із нахилом в наших зошитах. Почнемо із гри «Так чи ні». В слові «гудзик» немає приголосних м'яких звуків.
Так, жоден звук не вимовляється м'яко. У слові родзинка є звук дз. І це правильно. Слово дзвінок починається приголосним звуком. Це правильно. У слові дзень три звуки. Давайте вимовимо звуки. Перший звук, який ми чуємо? Дз. Наступний звук Е. І наступний звук Н. То скільки звуків має слово дзень? Три звуки, і це правильно. У слові гудзики три склади. Як швидко ви порахували склади? Для цього достатньо знайти всі голосні, а це У, И, И. Отже, три голосних, три склади. Молодці! Для вас загадка. На тонких бринять стеблинах, між травинок і пеньочків, сині-сині, звуться дзвінко, лісові квітки, дзвіночки. Розгляньте, які гарні дзвіночки, і починаються, і звуться дзвінком. Тож, з якого звука починається слово дзвіночки? Із звука дз. Як передається звук дз на письмі? Він записується двома літерами. Якими літерами? Д і З. Саме сьогодні ми і познайомимося, і навчимося правильно поєднувати велику букву Д із буквою З і утворимо звук Дз, а також маленьку пару. Отже, велика літера Д, ви пам'ятаєте, пишеться із верхньої міжрядкової лінії. Ми проводимо довгу похилу лінію до нижньої лінії рядочка, заокруглюємо ліворуч і робимо петлю і повертаємося знову до нижньої лінії рядочка. Заокруглюємо праворуч і рухаємося до верхньої міжрядкової лінії, заокруглили і зупинилися на середній відстані між верхньою міжрядковою лінією і верхньою лінією рядка. Далі ми проводимо з'єднувальну риску від нижньої лінії рядочка і рухаємося до верхньої лінії рядка, заокруглюємо праворуч і пишемо літеру З. Зверніть увагу, що в літері З Ми повинні вийти саме в лінію, де перетинається петля і нижня лінія рядочка. Маленьке буквосполучення пишеться аналогічно для того, щоб правильно поєднати літери Д і З. Отже, ви переглянули, як поєднуються дві літери Д і З для того, щоб правильно їх відобразити в рядочку нашого зошита. Маленьке буквосполучення, тобто буквосполучення із маленьких літер, ми починаємо писати із літери Д. Починаємо нижче верхньої лінії рядочка, пишемо овал, не зупиняючись, піднімаємося до верхньої лінії рядка, потім ведемо довгу похилу до нижньої міжрядкової лінії, робимо петлю і рухаємося до верхньої лінії рядочка і пишемо літеру З. Слідкуйте, щоб петля виходила на момент перетину нижньої лінії рядочка і петлі літери З. Отже, ми пишемо сьогодні дз. Дз використовується на початку слова і може записуватися маленькими літерами, як в слові дзвін, дзвінок, дзьоб. А також під час поєднання великої літери дзвінка, торохтушка, дзюбенко, дзідзьо. Використовується поєднання великої літери Д з маленькою літерою З. Отже, в зошиті своєму від попередньої роботи ви відступаєте рядочок і записуємо рядок поєднання маленьких літер ДЗ. Слідкуйте, щоб правильно поєднувати, писати із нахилом, коса лінія вам підкаже, в яку сторону нахиляти літери. Пишемо до нижньої міжрядкової лінії, але не більше. І слідкуємо за тим, щоб петля літери З перетинала нижню лінію рядочка в потрібному місці.
Якщо ви завершили написання цього рядочка, ми попрацюємо із буквосполученням ДЗ, коли перша літера буде великою. Отже, ми пишемо велику літеру Д, потім від нижньої лінії рядочка ми проводимо з'єднувальну лінію до верхньої лінії рядка і пишемо літеру З. Нагадую, що під час роботи в зошиті ви можете зупинятися в будь-який момент, працювати в потрібному для вас темпі. Привчайтеся працювати охайно, каліграфічно. Якщо ви виконали цю роботу, ми продовжуємо зараз з вами виконувати дуже цікаву вправу. Прочитаємо склади, які містяться в геометричних фігурах. Дзи, ка, чок, дзвін, ка, но, гу, ло, ро, ки, дзи, дзин, га, дзер. Поєднайте одинакові фігури, потім із складів цих фігур ми будемо утворювати з вами слова. Отже, ви бачите, що у нас є шестикутники, ми їх з'єднуємо між собою. Ви бачите овали, ми їх з'єднуємо між собою. Ви бачите трикутники, чотирикутники і п'ятикутники. З'єднали? Саме так у нас утворилися трійки або пари фігур. Тож, давайте спробуємо утворити із цих складів слова. Прочитаємо. Дзи, ки, гу. Переставте склади так, щоб у вас вийшло слово. Правильно, це слово гу, дзи, ки. Ще можна утворити слово із трикутників. Ми маємо га, дзи. Яке слово утворили? Дзи, га. Якщо поєднати овали, давайте прочитаємо слово. Дзер, ка, ло. Дзеркало. В цьому слові ми переставляти склади не будемо. Отже, наступне. Жовті фігури знайшли п'ятикутники. Попрацюємо. Дзин, ро, ка.
Подумайте, яке слово можна утворити із цих складів. Ро, дзин, ка. Чудово! І залишаються наступні у нас чотирикутники. Чок, дзві, но. Переставте місцями склади і утворіть слово. Дзві, но, чок. Отже, ми з вами утворили слова гудзики, дзига, дзеркало, родзинка, дзвіночок. Натисніть паузу і запишіть ці слова рукописними літерами. Якщо ви записали, обов'язково перевірте. Якщо побачили помилку, не засмучуйтесь. Головне виправити помилку. Якщо ви неправильно записали букву, перекресліть і зверху запишіть правильно. Якщо ви пропустили букву, знайдіть, в якому місці має вона бути в слові. Саме там зверху і надпишіть пропущену літеру. Отже, ми з вами за допомогою складів утворили слова. Наразі фізкульт-хвилинка. Відпочинемо і продовжимо працювати.
All the girls wind up on the dance floor. We go hard till the sun come up. Ganja smoking, we got rum in me cup. Bad girls wind up on the dance floor. All the girls wind up.
Ми продовжуємо наш урок і зараз буквений диктант. Пригадаймо сьогодні деякі літери. Тому на новому рядочку поставте крапочку. Сьогодні ми букви записуємо тільки маленьким розміром. Готові писати? Тож на новому рядочку записуємо знак м'якшення. Зараз запишіть поєднання м'який знак О. Запишіть буквосполучення Йо. Запишіть склад Зі. Наступне буквосполучення З. І запишіть буквосполучення Зьо. Перевірте, чи правильно ви записали букви і буквосполучення. Розгляньте уважно слайд і знайдіть те буквосполучення, в якому буква З записана правильно. Так, це склад Зі. У нього правильно йде поєднання букви З і букви І, і петля букви З перетинається із прямою лінією, нижньою лінією рядочка. У буквосполученнях З і Зьо петля починає перетинати літеру З в неположеному місці, тому так писати не можна. А зараз розгляньмо малюнки. Дзеркало, кукурудза, дзвіночок, гудзики, дзьоб.
Ще раз назвемо наші предмети. Дзеркало, кукурудза, дзвіночок, гудзики, дзьоб. На новому рядочку запишіть слова, предмети, які ви бачите. Під час написання цих слів обов'язково диктуйте собі по складах і перевіряйте, чи всі букви є в вашому складі. Після завершення написання роботи перевірмо, чи правильно ви записали слова. Отже, дзеркало, кукурудза, дзвоник, гудзики, дзьоб. Якщо ви записали всі слова і поставили знак завершення роботи, а це крапка, то перевірте, чи правильно ви поєднали літери в словах. Прочитаємо перше слово. Дзеркало, потім кукурудза, дзвоник, гудзики, дзьоб. На новому рядочку напишіть стільки разів слово дзига, скільки іграшок хочете мати. Отже, зверніть увагу, під час поєднання букви Г і букви А виводиться довга з'єднувальна риска. Буква И і буква Г тримаються за ручку. Отже, запишіть слово дзига стільки разів, скільки хочете мати іграшок. В підручнику у нас є речення, записане рукописними літерами. Ти бачив у гаю сині дзвоники? Саме це речення вам потрібно записати в своєму рядочку, в своїх зошитах. Зверніть увагу, що в кінці речення стоїть знак питання, і ми обов'язково повинні його записати. Отже, на новому рядочку ми записуємо речення. Ти бачив у гаю сині дзвоники.
Наш урок завершено. Проаналізуйте свою роботу на уроці, подумайте, які корисні знання ви взяли із цього уроку. Ви вже запам'ятали, що звук дз і звук дз – це приголосні звуки. На письмі вони позначаються двома буковками Д і З. Над чим варто замислитися? Що потрібно вам обов'язково знати, і це потрібно вам завжди. Ми завершуємо нашу зустріч. Я бажаю вам цікавого і веселого навчання і з радістю буду вас чекати на наступному уроці.